Йому дуже важлива моя підтримка, тому я завжди стараюся його підтримувати. Е, Можливо, в якихось там невдачах буває таке, але все-таки ж ну, стараюсь якось підтримувати його, е, налаштовувати на гарний настрій, і тому е, він показує хороші результати.
Це Альона. Сьогодні вона в ролі вболівальниці. На благодійний волейбольний турнір приїхала, аби вкотре підтримати коханого.
Бувало таке, що ну, не виходить на деякі, але більшість ігор, звичайно, я завжди була поруч з ним.
Вихідний Ладанська громада провела з користю, організувавши благодійну серію волейбольних матчів на знак вшанування загиблих героїв громади.
Мені приємно, що на сьогоднішньому вшануванні ви тут, зараз і ми всі разом. Приємно, бо майже всіх тих хлопців, які загинули, жителі Ладанської територіальної громади, я знав особисто, а декого з них називав своїми друзями.
Реалізувати ж захід вдалося завдяки фінансовій підтримці Бориса Приходька, народного депутата України.
Ініціатива поступила від депутата Ладанської територіальної громади Олега Якуня, який звернувся із зверненням до Бориса Вікторовича. І зразу ж це було звернення задоволене, тому що спорт – це є сила нації нашої і є благодійний захід сьогоднішній на збір коштів для З С У. Так що ми в цих заходах приймаємо завжди, завжди приймаємо активну участь.
До місця призначення з'їхалися п'ять команд з різних населених пунктів, зокрема з міста Прилук, Ладана, Ічні та дві команди з ес ем те Варва. Учасники між собою вже знайомі, оскільки не вперше змагаються, говорить капітан команди з Прилук.
Ми регулярно виступаємо на турнірах і не тільки парковий волейбол, а й пляжний волей-, пляжний волейбол, і, і класичний волейбол. Так що постійно приймаємо участь у змаганнях.
А це Павло, капітан команди з Ічні. Каже, любов до волейболу прищепив йому вчитель фізкультури ще у шкільні роки.
Спочатку захоплювався футболом, а потім почав грати в волейбол і після того не зраджую зовсім. Оце стільки років займаюся. Ну, років вже сім-вісім десь. Всі е, команди, які зібралися сьогодні на турнірі, гідні перемоги. Е, я думаю, що все покаже гра. Е, вийдемо на, на площадку і будемо потім е, показувати свої сили.
Тим часом капітан команди Ладанських налаштовує своїх лише на перемогу.
Налаштовані тільки на перемогу, на боротьбу і аби без травм.
Організатором волейбольного турніру став депутат Ладанської селищної ради. Каже, ідея проведення такого заходу виникла ще до війни.
Турнір започаткований був ще два роки тому, але в зв'язку з тим, що в тому році була війна, на жаль, не вдалося провести. В цьому році ми його відновлюємо. Турнір благодійний, є скарбничка для потреб Зе Се У. Всі бажаючі можуть долучитися до збору цих коштів, які ми потім направимо на потреби Зе Се У.
По завершенню змагань вдалося зібрати одну тисячу чотириста п'ятдесят гривень. Найкращою та найспритнішою виявилася команда з Ічні, яка і забрала кубок переможця.